Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться далі. Депутати Рівненської міської ради цього тижня зібралися на чергове пленарне засідання сесії. Найбільш резонансним та обговорюваним у сесійній залі питанням стало перейменування вулиці Набережної на честь полеглого на війні захисника Тараса Давидюка. Хто виступив за та проти цього рішення, дивіться у сюжеті.
Та у мене загинули, у мене війна почалась з чотирнадцятого року, у мене хресний там загинув, Мірошник В'ячеслав, він отам на Майдані в першому ряду фотографія.
Невеликий скандал розгорівся у Рівному під час чергового засідання сесії міської ради, одразу після того, як депутати проголосували за перейменування вулиці Набережної на честь полеглого на війні захисника пластуна та журналіста Тараса Давидюка, своє обурення висловили рівнянки, які мешкають на цій вулиці і зібрали сотні підписів проти перейменування.
Наша вулиця не названа ніякими комуністичними, ес ес есерівськими назвами. Наша вулиця географічно названа Набережна, тому що вона на березі нашої річки. Честь і повага Тарасу. Він герой, він поклав життя за нас. Але ще їх буде багато. Він не перший і, на жаль, на превеликий жаль, він не останній.
Мешканці Набережної пропонували депутатам розглянути варіант назвати іменем Тараса Давидюка сквер неподалік Устя або спортивний майданчик на честь полеглого героя. Водночас інша група – люди, які ініціювали перейменування, друзі Тараса з Пласту та громадських організацій, зазначили, що більше п'яти тисяч людей підписалися за те, щоб іменем захисника була названа саме ця вулиця.
Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за перейменування вулиці Набережної найбільшої. Навіть якби ми Соборну могли перейменувати, ми б хотіли це зробити, тому що Тарас заслуговує на це.
Перейменування вулиці Набережної на Тараса Давидюка було не єдиним цього дня. Депутати підтримали також зміну назви частини Льонокомбінатівської на вулицю Богдана Нікітіна, Барвистої на Олексія Романчука. А після цього проголосували за мораторій на подальші перейменування, поки триває війна. Водночас іменами полеглих героїв зможуть називати нові вулиці Рівного, які лише проєктуються.
Така дискусія гарячо точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було цих вулиць, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і ну, названі так, як вони і залишаються. То ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо у разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
Міські обранці мають намір підтримати дітей полеглих героїв, випускників шкіл, які вступатимуть до університетів, аби вони могли здобувати вищу освіту безкоштовно. До наступного сесійного засідання мають підготувати проект рішення, яким буде передбачена така можливість. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівне підписало грантову угоду із Північною екологічною фінансовою корпорацією «Нефко». Загальна сума безповоротного гранту складає понад чотири мільйони євро. На що спрямують кошти, розкажуть наші журналісти. Оновлення вуличного освітлення, термомодернізація дитячих садочків та встановлення сонячних фотоелектричних станцій на дахах хірургічного і терапевтичного відділення Рівненської центральної міської лікарні. Саме на це спрямовуватимуться грантові кошти, які Рівне отримає від «Нефко» безповоротно. Грантову угоду сьогодні підписали у міській раді.
Ми сьогодні підписуємо угоду саме з компанією «Нефко», яка безпосередньо є наша співпраця вже дуже багато років. Але сьогодні це більш така хороша ситуація, тому що ми все-таки отримали цей грант на три з половиною мільйони, тобто сама додаткова угода. Попередня у нас угода була на мільйон двісті, це у нас було пагінець та особлива дитина по утепленню садочків, а сьогодні ми маємо грантову угоду на три з половиною мільйона.
Загальна сума гранту, який отримає Рівне, складає чотири мільйони шістсот дев'яносто шість тисяч євро. За ці кошти будуть утеплювати два заклади дошкільної освіти, а саме проведуть термоізоляцію фасадів будівель, заміну вікон, дверей та термоізоляцію дахів. У деяких дитячих садках, школах та навчально-реабілітаційних центрах міста вже провели термомодернізацію за грантові кошти, які «Нефко» виділяла раніше.
На дев'ятсот тридцять тисяч, дев'ятсот тридцять чотири тисячі євро буде проведена термомодернізація п'ятдесят сьомого садочка як основного. Це повна термомодернізація, це заміна покрівлі, це стіни, у-, часткова заміна вікон, там де цього вимагають Д Б Н, та утеплення фундаментів. Е, Сьомий садочок іде опційним, будемо намагатися працювати далі з корпорацією «Нефко» для того, щоб його теж під-, залучити повністю до грантової угоди.
Окрім цього, планується встановити сонячні фотоелектричні станції на дахах хірургічного і терапевтичного відділень Рівненської центральної міської лікарні та інших закладів охорони здоров'я, які потребують постійного електроживлення.
Це дасть можливість нам так само заощадити енергію, це виробляти сонячну енергію орієнтовно десь двісті сім кіловат, тобто це покрівля, яка дасть можливість нам так само додатково отримувати сонячну енергію, акумулювати її в акумуляторах і безпосередньо вже споживати нашими лікарнями.
Також за грантові кошти будуть оновлювати вуличне освітлення на дев'яноста трьох магістральних та другорядних вулицях обласного центру.
На два мільйони євро буде проведена вуличне ос-, заміна вуличного освітлення, це заміна лед-ліхтарів на головних та другорядних вулицях міста. Це буде заміна сіп кабелів і це буде заміна, е, деяких опор.
Угода дає можливість розпочати закупівлю і, власне, перейти до виконання робіт. Стартувати планують вже з першого липня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Нещодавно в Україні запрацював новий урядовий проєкт, за яким учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть безкоштовно пройти професійне навчання. Ветерани можуть опанувати нову професію чи, до прикладу, отримати посвідчення водія різних категорій. У Рівненському центрі профтехосвіти охочі навіть мають змогу навчитися керувати автомобілем ручного управління. Детальніше про це далі у сюжеті. Сергій Тацій – колишній кулеметник. За урядовим проєктом ветеран може безкоштовно пройти професійне навчання. Чоловік знову вчиться кермувати автомобілем, але у зв'язку із пораненням опановує їзду на автівці ручного керування.
Після цього вже поїхали з нашою бригадою на виконання бойових завдань. Ну і під час одного завдання так трапилося, що відірвало осколком ноги.
За кермом, як сам каже, він все життя, проте правила все ж треба було повторити. Автомобіль ручного керування, на якому вчать у центрі, є лише один і саме на Рівненщині, тож попит на нього достатній.
Виникла потреба в навчанні саме осіб з інвалідністю, саме на професію водій автотранспортного засобу. Тому нами було прийнято рішення про переобладнання автомобіля, сертифікацію в сервісному центрі. Станом на сьогоднішній день у нас є такий автомобіль.
Юрій Стадник родом із Рівного, проте проживає у Славуті. Чоловік ще у дві тисячі сімнадцятому пішов на строкову службу, далі підписав контракт та три роки служив в артилерії.
Думав, що з армією мене вже пов'язувати нічого не буде, але почалась повномасштабна війна. Я не міг, як свідомий громадянин, і так як е, я в оперативному резерві першої черги був, я одразу зібрався і пішов у військкомат для виконання, так сказати, своїх обов'язків.
Виконував бойові завдання на Київщині, далі на Донбасі, де і отримав поранення.
З останнім, що в мене вийшло, що мене хвилею взривною подробило всередині сустави, мені ендопротезування провели зараз, я вже комісований.
Юрій також скористався урядовим проєктом та безкоштовно здає на водійське посвідчення. Каже, після буде волонтерити. Навчання проходить у звичній формі: спочатку теорія, потім практика. Загалом у центрі в рамках проєкту провчилось понад сто п'ятдесят людей.
В рамках урядового проєкту ми провчили більше ста п'ятдесяти осіб, з них десять чоловік осіб з інвалідністю, а в загальному більше двохсот чоловік.
Під час навчання забезпечується безкоштовне проживання як учаснику бойових дій, так і особі, яка супроводжує людину з інвалідністю, а також компенсація їх проїзду. Після закінчення слухачам видається документ державного зразка про присвоєння відповідної кваліфікації.
Людина звертається в центр зайнятості, також вона може на сайті самостійно зареєструватися, на сайті Державної служби зайнятості, подати заявочку свою і в наступну групу, яка формується, пройти це навчання.
Окрім водія автотранспортного засобу, у центрі профтехосвіти можна опанувати понад дев'яносто ліцензованих робітничих професій, а також скористатися різними освітніми програмами підвищення кваліфікації. Наголошують, навчання для учасників бойових дій чи осіб з інвалідністю внаслідок війни безкоштовне. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. На вулиці Басівкутській у Рівному минулого місяця відновили роботу двадцять п'ятого відділення Укрпошти. Близько півроку мешканцям мікрорайону доводилося тимчасово користуватися послугами пошти у головному відділенні на Соборній. За цей період приміщення Укрпошти на Басовому куті відремонтували і підшукали нових працівників. Детальніше дивіться у сюжеті.
Єдине на увесь Басівкут відділення Укрпошти віднедавна знову приймає відвідувачів. На початку року приміщення закрили на ремонт та паралельно шукали новий персонал на роботу, зокрема начальника двадцять п'ятого відділення та листоношу. Закриття Укрпошти на Басівкутській певний період створювало незручності для мешканців мікрорайону, особливо людям старшого віку, яким доводилося їздити у центр міста, щоб скористатися деякими поштовими послугами.
В зв'язку з тим, що не було людей безпосередньо, не могли знайти кадрові, ну, поставити керівників туди, але сьогодні ми скористалися нагодою, тобто поговорили з самим директором Укрпошти, відновили сам ремонт безпосередньо і домовилися з тими людьми, які вони сьогодні запрацювали.
Пані Оксана працює листоношею у двадцять п'ятому відділенні. Розповідає, що люди очікували на відкриття і постійно запитували, коли Укрпошта на Басівкутській знову запрацює. Жінка додає, що після ремонту відділення стало більш сучасним і комфортнішим для обслуговування клієнтів.
Працювати подобається, люди хороші. Відділення зробили ремонт, дуже гарно стало. Бо раніше там трошки не було ремонту, то зараз гарний такий інтер'єр. Люди, люди приходять, радіють, дивуються, що воно відкрилося.
Ремонт відділення взяла на себе Укрпошта. У міській раді сподіваються, що оновлення поштових приміщень відбудуться і в інших районах обласного центру. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівняни оснащують свою власність різними видами охоронних систем. Зокрема, піклуючись про безпеку, встановлюють тривожні та пожежні сигналізації у домівках чи на підприємствах. Як працюють системи, дізнавались журналісти «Сфери». Відключення світла мають чималий вплив не тільки на буденне життя рівнян, а й на їх безпеку. Значний відсоток громадян оснащує свої домівки чи підприємства різними видами охоронних систем, зокрема тривожними і протипожежними сигналізаціями.
На сьогоднішній день під тривожною сигналізацією, ручною системою тривожної сигналізації в нас перебуває близько дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім об'єктів на території Рівненської області. Зокрема, вісімсот шістдесят чотири об'єкти – це об'єкти з особистим майном громадян, домоволодіння, гаражі, квартири.
Під пожежним спостереженням у Рівненській області перебуває понад п'ятсот об'єктів. Під час віялових відключень електроживлення постало питання, як збільшити час роботи сигналізації без електроенергії.
Для стабільної роботи кожен прилад повинен бути забезпечений джерелом резервного живлення.
Е, На даному прикладі в нас представлені е, звичайний акумулятор ємністю сім ампер годин та акумулятор з підвищеною ємністю вісімнадцять ампер годин. Е, В умовах сьогодення актуально стоїть питання щодо забезпечення резервного живлення е, через часті відключення електроенергії. На даному прикладі саме джерело безперебійного живлення, яке дозволяє встановити всередину при, е, акумулятор підвищеної ємності, може його заряджати швидко, та система буде надійно працювати.
Окрім цілої протипожежної системи, громадяни у своїх домівках чи квартирах встановлюють протипожежні оповіщувачі.
Достатньо встановити тільки один або декілька датчиків, це будь-то квартира чи житловий будинок. Е, Дані датчики включаються в шлейф сигналізації, і при е, задимленні або появленні полум'я відразу йде спрацювання нам на пульт охорони.
Через пульт централізованого спостереження співробітники поліції охорони отримують сповіщення про пожежну чи іншу небезпеку на об'єкті, де спрацювала сигналізація. Далі чергові пульту управління передають інформацію наряду реагування, який слідує на об'єкт.
Соборна шістдесят один, натиснули тривожну кнопку. одинадцять двадцять дві тривога.
Бувають і випадки, що дійсно відбувається пожежа на об'єкті чи задимлення. Є співпраця і порозуміння з підрозділами Де Ес Ен Ес, і ми спільно працюємо, допомагаємо, якщо є необхідність евакуйовувати потерпілих або надавати допомогу населенню.
Акумулятори з більшою ємністю гарантують безпеку громадян. Навіть попри відключення електроенергії, сповіщення про тривогу надійде правоохоронцям і рятувальникам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. двадцятого червня відзначають Міжнародний день біженців. Аби привернути увагу до людей, які були змушені покинути свої домівки, в цей день у Рівному організували тематичну виставку. Розповіді шести біженців об'єднали під назвою «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу». Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Переміщені долі, історії мужності та сили духу, аудіовізуальну виставку-інсталяцію під такою назвою презентували на вулиці Поштовій у Рівному з нагоди Міжнародного дня біженців. Тут представили розповіді людей, які пройшли тернистий шлях від пошуку нового дому до успішної інтеграції в нових містах. Організатори зібрали історії як українців-переселенців, так і громадян інших держав.
Це люди, яким допомагав наш фонд, які звернулися на різних етапах свого життя. Це люди із Таджикистану, Саудівської Аравії.
Та Ірану, а також переселенці із Луганська та Херсону.
На планеті налічується більше двадцяти мільйонів біженців і двадцять п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Людям, які змушені були покинути свої домівки через війни, бідність та неможливість у повній мірі проявити свої громадянські та особистісні права, значну увагу приділяє Організація Об'єднаних Націй. А у сучасних військових реаліях проблема біженців постала актуально і для України.
Внутрішньо переміщені особи, яким ми допомагаємо, вони часто потрапляють ще в більш складну ситуацію, ніж біженці, оскільки Агентство ООН у справах біженців, яке має мандат захисту таких людей, тільки впродовж останніх двадцяти років налагодило кластерну систему, так звану допомоги у внутрішньо переміщеним людям.
Під час вуличної виставки інсталяції усі охочі могли зробити своє рідне послання людям, які покинули рідну домівку, зобразити малюнок або ж придумати власне побажання. Подібні акції цього дня провели у більш ніж десяти регіонах України, а у Рівненській області виставку презентували також у Дубні. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вони поруч, коли складно. У Рівному цього тижня відкрили перший центр каністерапії «Докадок». Такий центр з надання психоемоційної підтримки за участі собак донині працював лише у столиці. На відкритті у нашому обласному центрі побували журналісти «Сфери».
У Рівному запрацював перший центр каністерапії «Докадок». Загалом це другий такий центр в Україні. Перший започаткували майже рік тому у Києві. Каністерапія – це спосіб психоемоційної реабілітації людей за участі собак.
Нарядні собаки і е, навчені собаки, як в центрі каністерапії, вони викликають до себе довіру, викликають певні емоції, з якими потім ми і працюємо. Тобто це емоція в моменті, це емоція, яку зараз проживає людина і про яку можна говорити. І дуже багато ми порівнюємо реакції емоційні собак і людей, як можна розвантажитись, як відновити емоції, як собаки їх відновлюють. І таким чином створюється дуже щільна комунікація з людьми.
Реалізували проєкт завдяки підтримці благодійного фонду. З початку повномасштабної війни чимало українців стикнулося із психоемоційними проблемами, тож наразі робота над психічним здоров'ям людей дуже важлива.
На початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році ми ж з нашими партнерами громадською організацією «Комунікації для змін» почали думати, як саме в Україні ми можемо допомогти за допомогою нашої експертизи, тому що ми є експерти в харчуванні тварин, а також у багатьох інших сферах, пов'язаних з тваринами. І саме тоді наші колеги подали ідею, ми її разом розвинули і подали в наш глобальний фонд Royal Canin Foundation, про відкриття ось таких центрів.
Найближчі півтора року планується започаткування ще кількох центрів у різних областях України. Для відкриття враховують два аспекти – потребу областей та наявність експертів. Спеціалісти Рівненського центру мають більше п'яти років досвіду роботи.
Центр відкривався для всіх, хто постраждав від війни. В першу чергу це наші ветерани, це наші військові, це сім'ї військових, також для внутрішньо переміщених осіб, для діток з особливими освітніми потребами. Заняття будуть проводитися як групові, так і індивідуальні. Є запис. Запис можна через на сайті можна записуватись і безпосередньо можна телефонувати нам, приходити в центр і записуватися на заняття.
На відкритті центру провели показове заняття для дітей. Маленькі відвідувачі могли цікаво в ігровій формі провести час із Кендіс та Керрі, чотирилапими каністерапевтами.
У мене дуже великі емоції, я не знаю. Якби б не було б собак, ну, ми, ми би тут отак от от сиділи, просто от думали, що робить таке. А з собаками можна обнімати, самі найкращі собаки. Мені би от було б прикольно, якби в мене був, була би Кендіс, приносить тобі пульт, телефон, надо тобі щось там, якийсь рушник, витерти руки. Це, то зразу приносить їжу.
Окрім чотирьох собак, у центрі працюють психологи, реабілітологи та терапевти. Заняття проводять різні, є програми для дорослих та для дітей. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує інформувати про головне. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!